Вітаю! Сьогодні на уроці поговоримо про дзвінкі і глухі приголосні. Пригадаємо, що ми вивчали у другому та першому класі. Перевірка домашнього завдання. Відгадай загадку. Я над квітами літаю, цілий день медок збираю. Взимку і дорослі, й діти будуть всі медку радіти. Хто я? Бджола. Я про себе так скажу. Я без діла не сиджу, я літаю, всіх бужу, я не жук і не метелик, а веселий добрий джмелик. Усно зроби звукобуквений аналіз слів. Що в цих відгадках особливого? В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо букву М велику та малу і записуємо різні слова: меню, десерт, страва, бутерброд, смаколики. А також письмово робимо звукобуквений аналіз слова меню і схему до цього слова. Сьогодні на уроці ми продовжимо подорожувати видатними місцями нашої чудової України. Наші друзі зайшли в одну із львівських їдалень. Їм подали меню. Давай його прочитаємо. Отже, в цьому кафе є перші страви, гарбузова зупа, борщ український, є десерти, штрудель яблучний, пляцок з вишнями, а є гарячі перекуси, картопляні палюшки, тертюхи з бринзою. Що ж це таке? Зупа – це суп, палюшки – галушки, тертюхи – деруни, штрудель – це рулет, пляцок – це торт. Тепер і ти будеш знати, як у Львові називають такі страви.
Розглянь таблицю. Пригадай парні і непарні дзвінкі глухі приголосні. Отже, давай скористаємось табличкою. Приголосні бувають дзвінкими і глухими. Можуть бути парними, мати пару, або непарними, не утворювати пар. Пограй у гру. Якщо тобі є з ким пограти, з кимось із членів родини або друзів, однокласників, отже, хтось вимовляє дзвінкий приголосний звук, а хтось відгукується, вимовляючи парний йому глухий. Наприклад, Б, П, Д, Т. А також потрібно знайти на таблиці дзвінкі приголосні звуки, які не мають парних глухих. Дзвінкі приголосні звуки в кінці слова і складу вимовляються дзвінком. Давай прочитаємо уривок з вірша. Будемо вимовляти дзвінко звуки, позначені виділеними буквами. У стоніжки босі ніжки, як узути їх усіх, от купити б босоніжки на усії 100 ніг. За Мар'яною Савкою. Тепер постав відео на паузу і самостійно прочитай вірш. Перед тобою завдання, в якому є лише слова. Отже, тобі потрібно утворити і записати речення з цих поданих слів. Після того, як ти запишеш речення, підкресли в ньому слово або слова із дзвінкими приголосними в кінці. Отже, перше речення. Візьми, поріж і хліб ніж. Яке речення вийде? Візьми ніж і поріж хліб. Ти можеш користуватися табличкою глухих і дзвінких приголосних. Не забудь підкреслювати слова. Друге. Зроби ковбасою з бутерброду. Зроби бутерброд з ковбасою. Третє. Бабуся гарбуз в духовці запекла. Бабуся запекла гарбуз в духовці.
Четверте. На, подали, десерт, мед, виноград і. На десерт подали мед і виноград. Прочитай скоромовки з чебетунчика. Вимовляй чітко звуки, позначені виділеними буквами. Вивчи одну зі скоромовок на пам'ять. Як завжди, спочатку прочитай повільно, а потім намагайся прочитати якнайшвидше. У діброві дубки, під дубками грибки, трава між грибками, хмарки над дубками. Захар заліз на перелаз, Захарку, злізь, Захарку, злазь, зумів залізти, знай, як злізти. Додому напиши невеличкий текст «Моя улюблена страва». Дай відповідь на такі запитання. Яка твоя улюблена страва? Хто її готує? Як часто ти її вживаєш? Склади і запиши текст із 3-4 речень. Дякую за увагу. До зустрічі!